Слава Ісусу Христу, мої сонячні! Запрошую до прочитання псалма під номером 2. Ворохобня поган проти Бога, Месія, цар народів. Чого метушаться народи і люди задумають марне? Встають царі землі, князі зговарюються разом на Господа і на Його помазаника. Порвімо їхні кайдани, скиньмо із себе їхню кормигу. Той, хто живе на небі, з них сміється. Господь із них глузує. Тоді-то до них говорить у своїм гніві, в своїм обуренні їх бентежить. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю. Оповіщу про постанову. Господь сказав до мене: Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі в посілість. Ти розтрощиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте і схаменіться ви, що правите землею. Служіте Господові в страсі й радуйтесь у тремтінні. Цілуйте його ноги, щоб він не розгнівався і не загинули ви в дорозі, коли зненацька запалає гнів його. Блаженні всі, що покладаються на нього. Амінь. Дорогоцінні, нехай Господь благословить нас своїм миром. Пам'ятаємо, що ми вже на Сіоні, що ми в Його долонях, що ми в Його серці, а Він в нас перебуває повіки. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.